Stella Luna. Лот номер шість, в якому всього дев'ять пар. Ціна тридцять два євро за пару. Починаємо огляд з цієї м, пари босоніжок. Геометрія зараз у нас тренд, повністю натуральна шкіра. Ці босоніжки в сороковому розмірі. Йде повна комплектація. Фірмові коробки. Далі дивимося. На бірочці ціна чотириста вісімдесят п'ять євро. Штрих-коди всі зчитуються. Пильник. Stella Luna. Бренд входить в десятку кращих виробників взуття в світі. Наступна пара в червоному кольорі, оксамитові. Вони неймовірні. Внутрі йде натуральна шкіра і підошва натуральна шкіра. тридцять дев'ятий розмір. Правильно, Юль? тридцять дев'ятий? Так, тридцять дев'ятий. Stella Luna. Такий невеличкий паспорт. Далі ще одна вишукана пара. Тут у нас натуральний шовк, натуральна шкіра і тут натуральна шкіра. Розмір тридцять вісім, подивись, будь ласка, чи тридцять шість? тридцять вісім. Неймовірні. Класична лодочка в трендовому бежевому кольорі. Замш. Дивіться, який тут мис, гострий носочок. І підбори е, в стилі Ів Сен Лоран Міу Міу. Прада. Розмір тридцять шість. Далі. Такі е, туфлі чи босоніжки, того, що тут таке глибоке декольте. Тут на ліпучки йде в нас на щиколотку. Розмір тридцять вісім. Класні. Наступна пара лак. сто відсотків все натуральна шкіра, тридцять сім і п'ять. І дивіться на цей підбор, він неймовірний. Носочок такий квадратний. Також це зараз неймовірно модно. Так, ще один тренд двадцять п'ятого року – це пітон. І ще й в такому кольорі.
Їм гарантовано успіх. тридцять шість і п'ять розмір. Повністю йде натуральна шкіра. Повністю. Босоніжки. Колір лайм. Цепі тут. Ну, в них все модно, стильно, трендово. Розмір тридцять п'ять. І остання пара неймовірна. Дивіться, як банти зроблені шикарно. Натуральний замш. сто відсотків шкіра. Тут глибоке декольте. Ну, все те, що трендово в двадцять п'ятому році. Розмір тридцять сім. Взуття, яке м, ви можете запропонувати своїм клієнтам, це статусно, це додасть шика додаткового в ваш магазин. Ми подивились лот номер шість, дев'ять пар по тридцять два євро. Телефонуйте, наші контакти в описі. Ваш Луч, мирного неба!